Був у роботі навігатор Navitel A сімсот на базі Android. Він сьогодні приїхав новою поштою з такою проблемою. При вмиканні цього навігатора він запитував пароль.
Yeah, woke up sipping water.
Цей пароль ніхто не встановлював і його ніхто не знає.
Yeah, he sipping on fake drugs. Yeah, this shit around the clock. Uh, too hot, I can't stop.
Подальше використання цього навігатора було неможливе. Що треба було зробити з ним?
I just looked up bank and made a deposit.
Перешити повністю йому Android, тому що по-іншому пароль ніяк не зняти.
Wait, it's a S R T, it's ain't no Molly. Uh, hello, my bitch bad as hell, it's her
І потім вже завантажити сюди актуальні карти України та карти Європи.
I been wrestling and go to college.
Я прошив йому повністю систему,
Yeah, that nigga went on my feet, told him send a deposit. Yeah, chopper right under my feet, dig the wallet.
записав сюди програму IGO PRIMO з KingJack з картами України та Європи двадцять двадцять три Q чотири та актуальними базами камер радарів.
Ha, I do shit he can't. Yeah, he not in my range. Young little nigga and he ain't.
Також ще поруч завантажив сюди програму Navitel для того, щоб можна було його використовувати по Україні.
Made like ten red sauce on drink. I keep cash like fuck the bank. Fuck that nigga, just stay in his lane.
Так що цей навігатор вже готовий, можна його складати і відправляти новою поштою назад до клієнта.
All the sticks inside the rain. Yeah, woke up sipping water. Yeah, he sipping on fake drugs. Yeah, this shit around the clock. Uh, too hot, I can't